Нерідко дорікають вам і в диктанті, зокрема, і в інших творах, що пишете не класично літературною мовою.
І той, хто прочитає мою книжку «Мова меч», зрозуміє, чому я настільки люблю оцю живу повсякденну мову. Це не означає, що я якось проти літературного стандарту. Літературного, от зараз ми з вами розмовляємо літературним стандартом української мови. Ми мало, так, ми, тому що ми ми на, на телебаченні, ну або майже з якимись там вкрапленнями, але це нормально, коли в медіа, на телебаченні розмовляють саме так.
Намагаємось, так, <laughs> слідкуємо. Да. Угу.
В художніх текстах, звичайно, ми повинні бути вільними і не повинні соромитися своїх місцевих говірок, своїх місцевих слів. Я не знаю, можливо, от в Кривому Розі я таке часто чула, чи на Дніпропетровщині, чула таке, коли люди кажуть, та хіба це в нас по-українськи, оце там десь у Львові це поговорять по-українськи, а ми балакаємо, ми балакаємо по-нашому, ну, типу, як ніби не дуже грамотно, не дуже по-українськи.
Угу. Є таке й досі, так.
Це нас, і, до речі, це ще люблять виправляти, що не по-українськи, а українською мовою. Це теж неправильно по-українськи, це цілком нормальна форма, до речі, літературна. Тобто мені дуже хочеться боротися з оцим відчуттям меншовартості в людей. Мені хочеться, щоб люди розуміли, що їхня мова, навіть якщо там є якісь русизми, тому що для пограниччя, для прикордоння, для коли дуже багато змішувалося, ну а ми знаємо, що в Радянському Союзі це була така популярна політика, коли змішували різні народи, це нормально, коли якісь там русизми виникають, якісь форми наближені до російської, але це не означає, що мова при цьому стає менш, менш українською. Мені хочеться цього усвідомлення і хочеться, щоб ми не соромилися говорити по-нашому, тому що якщо ми соромимось, то ми тоді обираємо найчастіше російську.